Головний міліціонер Прикарпаття Микола Семенишин відзначив працівників Державтоінспекції Прикарпаття. Нагороди отримали співробітники, які повернулися із зони АТО. Більше місяця родини та колеги хвилювалися за їхнє життя.
В управлінні ем ве ес у Івано-Франківську відбулося нагородження дев'ятьох працівників Державтоінспекції, які повернулися зі служби в зоні антитерористичної операції. Їхнє відрядження тривало понад місяць. За своїм службовим обов'язком, починаючи від сержанта міліції, інспектора взводу де пе ес та відділення ДАІ, до командира роти та начальника відділення ДАІ майора міліції, вони тримали оборону на блокпостах у Красному Лимані Донецької області та за двадцять п'ять кілометрів від Слов'янська на території Харківщини.
Деякий час перебували в Харківській області, більшу половину часу перебували на Донецькій області, які так само разом із воєнними перебували на блокпостах, несли службу по охороні громадського порядку і охорона блокпостів, ну так як у воєнний час.
Більше місяця родина та колеги хвилювалися за їхнє життя і з нетерпінням чекали радісних вісток, закінчення боїв. Натомість чули сухі скупі фрази «все нормально» в той час, коли в повітрі над головою свистіли кулі. З пересторогою чекали родини їхнього повернення, тому радість особлива і нагороди заслужені.
Було, було і страшно. Спочатку, особливо перші дні було страшно, а тоді вже привикається.
Прикро лише, що це не кінець, і на місце наших хлопців поїдуть інші. Україна і далі у вогні, але їхній приклад патріотизму без перебільшення героїзму є беззаперечним доказом вірності вітчизні.
Якщо буде вказівка, щоб знову туди поїхати, то ми всі готові поїхати туди.